Вітаю! Це я, Максим Гвоздецький, і сьогодні ми продовжуємо дізнаватися про фізику щось нове. В житті ви, напевно, чули, який ти сильний, яка ти сильна, треба сильніше вдарити, сильніше тягни. І, можливо, у вас виникало запитання, а що таке сила? Сила – це фізична величина, що характеризує взаємодію тіл. Результатом докладання сили може бути рух або деформація. Сила позначається латинською літерою F та вимірюється у ньютонах. Коли говоримо про силу, потрібно зважати на її характеристики, значення, напрямок та точку прикладання. Чи дійсно вона така важлива, ця сила? Зараз дізнаємось. Я просто обожнюю дивитися футбольні матчі, бо футбол – один з найпопулярніших видів спорту. І правильне поводження гравців з м'ячем привертає не тільки мій погляд, а й погляди мільйонів вболівальників. Враховуючи точку докладання сили до м'яча, футболіст може впливати на траєкторію та напрямок його руху. Якщо бити внутрішньою стороною стопи з боку м'яча, то в польоті той почне крутитися і відповідно полетить по дуговій траєкторії. До такого удару часто вдаються під час подач. Удар зовнішньою частиною стопи знизу до гори теж дозволить закрутити м'яч, але вже в іншому напрямку. Про силу удару, звісно, треба пам'ятати. Сильний удар під час пробиття штрафного чи пенальті може ускладнити прийом м'яча голкіпером та не дозволить швидко на нього зреагувати, що може збільшити шанси на гол. А от коли передаєте м'яч своєму партнеру по команді і він неподалік від вас, не варто сильно прикладатися до м'яча. Ну а вчасна зміна напрямку докладання сили під час удару дозволить ввести в оману суперника та обвести його, прорватися до воріт або зробити вдалий пас. У багатьох видах спорту потрібна не лише чудова фізична підготовка, але й розуміння законів фізики. І зараз пропоную поговорити з вами про більярд. Наприклад, значення сили, яка докладається під час удару, визначає швидкість, з якою кулька рухається, та її подальше положення після удару. Перед ударом потрібно врахувати точку на кулі, до якої буде докладена сила. Якщо вдарити з середньою силою в центр, то куля, по якій ми били, після удару з іншою кулею, продовжує рухатись по прямій.
Якщо вдарити сильніше і в нижню точку кулі, то вона після удару з іншою кулею покотиться назад. А от якщо вдарити посередині між центральною та нижньою точкою, то куля почне ковзати по столу і після зіткнення з іншою кулею просто зупиниться. На напрямок удару теж потрібно зважати. Бувають ситуації, коли прямий удар по кулі просто неможливий. Тому для досягнення цілі потрібно скористатися бортом столу, а потім врахувати кут удару об борт столу і відповідно кут, під яким куля відскочить і опиниться у потрібному для нас місці – у лузі. Прогулюючись у парку, якось я побачив, як катаються на скейтбордах. Спробую і собі прокатитися. Знання того, куди і як прикладати силу під час катання, виявляється, є вирішальним. Наприклад, у виконанні трюків, що вимагають підняття скейтборда. Аби здійняти його, скейтбордист прикладає силу долонею або пальцями до задньої частини скейтборда. А от притискаючи задню частину до землі, можна загальмувати або зменшити швидкість. Щоб зробити поворот, потрібно докласти сили до передньої або задньої частини скейтборда. Пам'ятаймо, для виконання трюків важлива не лише сила, а й техніка, яка досягається численними тренуваннями. Тож тренуймося і не забуваємо про характеристики сили. А як саме і в яких ще видах спорту потрібно враховувати характеристики сили? Напишіть мені про це. У житті ми постійно вимірюємо якісь фізичні величини. Наприклад, час нам показує годинник. Масу можемо дізнатися, скориставшись вагами. Для вимірювання сили також є спеціальні прилади. Один з них – це динамометр. Основний принцип роботи динамометра полягає у використанні пружини або іншого механізму, який реагує на докладену силу, деформується і виводить результати на шкалу чи навіть дисплей. А цим динамометром ми можемо виміряти силу своєї руки. У мене сила 450 ньютон. До речі, існують і розважальні атракціони, завдяки яким можна виміряти силу удару. Подумайте, чи існують ще якісь пристрої для вимірювання сили, та напишіть мені.
На змаганнях спортсмени можуть піднімати неабияку вагу та виконувати складні вправи багато разів, прикладаючи свою силу та встановлюючи світові рекорди. Проте і серед тваринного світу є свої силачі. Так, у мурах листорізів довжина тулуба коливається від 5 до 25 мм, а от впоратись вони можуть з вантажами масою у 30 або навіть 50 разів більших за власну. Це перевищує людські можливості у 25 разів. Те саме, якби людина підіймала 3-5 тонн. А яких ще силачів ви знаєте з тваринного світу? Напишіть про це. А після занять спортом не буде зайвим масаж. Тут правильно прикладання сили відіграє важливу роль у досягненні максимального ефекту та уникненні травм. Тому задіють різні рухи та техніки, приміром, легке поглажування, розтирання, втирання. Для кожного типу руху є оптимальні значення прикладання сили, і різні частини тіла можуть вимагати прикладання різного значення сили. Ну що, друзі, спортом позаймалися, м'язи у тонусі після масажу, а тепер можна і відпочити. Я, наприклад, обожнюю слухати музику, особливо живу. Виявляється, і тут нікуди без фізики, адже врахування сили і точки прикладання важливе у грі на музичних інструментах, оскільки це впливає на звукові якості та техніку виконання. Силою визначають гучність, виразність та тембр звуку. Переконаємося на прикладі барабану дарбука. А в яких музичних інструментах потрібно ще враховувати силу і чому? Це, звісно, не всі приклади, коли потрібно враховувати силу у повсякденному житті. Їх значно більше, бо сила завжди навколо нас. До зустрічі!